Глядачі, третя частина, 3 серпня. Досить багато різних прикольних речей на ринку. Ідемо ще побачимо, що ще цікавого є, тому що за кажуть, в одному відео все показати вам не можу. Спочатку робимо серіями, а потім вже узагальнимо. Дивіться, чоловік на постійній основі також продає дуже гарні різні колуни, вогнегасники, до машин запчасті, тосоли, масла.
Вогнегасники, все свіже. Антифрізи.
Дуже хороші ціни. Ціни взагалі, можна сказати, що базовські ціни.
Так.
Дуже гарні дешеві ціни. Кого цікавить, можливо, щось, записуйте номер телефону. Ні? Ось так. Чоловік завжди є на ринку тут. Є камери, крани, лійки.
Інструмент.
Привіт. Є вага, ножички.
Набори інструмент.
А ці ножики по чому розкладні?
40 гривень.
Такі на грибочки, файно.
У мене ще були шашличні, я продав, такі, що там ножик, відкривачка пива і вилочка.
Ага.
Називається шашличний.
Ну, ціни, чесно, більш ніж адекватні. Взагалі дуже хороші ціни є. Є чоловіка все. Так що заходьте, цікавтеся. Так, дивіться. Є різні гаючки, болтики. Ну, вже багато таких різних є речей на ринку. Молотки, сверла, все, кого що цікавить, в принципі, все є. Так що досить-досить таки цікаво. Дивіться, є ось такі курочки Орбінтон. Є молодняк, є трошки старші. Отакі курчата. А по чому такі? По 100 гривень за штучку такий Орбінтон. Дуже класна ціна, взагалі бомбезна. Чесно.
По 300 віддам по 250.
Ось такі по 250 підрощені. Дуже гарна ця курка.
Якщо вас цікавить, я вам покажу батьків, які вони є дорослі.
Я рекомендую, чесно, придбати такі кури, тому що дуже класні курочки. А з цих вже видно, що хто буде чи ні?
Так, та й там можна.
Дуже гарні курочки ці. Бомбезні.
Лишилось пару штук, кажу так чесно. Я, аби продати вже і ціну збив, вже щоб їхати вже додому.
А що це орпітони у вас? Цікаві поки що.
Так, несучка. Така несучка. Чеський домінант по 230 гривень. Така несучка.
Ще курочок трохи на ринку є. Вибір. Ще трошки вибір курочок є.
І по скільки?
По 230 гривень такі, бачите, курочки.
Я вижу.
Такі півні.
Дякую за інформацію.
Така гарна підрощена іспаночка по 150 гривень. Дуже гарна вже велика курка. Вона така м'ясиста, гарні півники. Всі можна брати для м'яска, обов'язково брайте півнів. А курочки, до речі, дуже гарно несуться вони. М'ясо яєчна порода, але несуться вони бомбезно просто. Я завжди обираю, беру завжди іспанку. Чомусь на краще мені вихід м'яса. Досить вона така м'язиста, велика. Дуже гарна курка. Мастер Грей також непоганий. Ну, в принципі, треба просто попасти гарно. Чомусь останніми роками мені він більш такий, щось в мене менший вихід м'яса в нього є. Я завжди беру іспанку, завжди беру мастер Грея пару штук. І є когути дуже класні, є когути дуже гарні виходять. Великий вихід м'яса, але чомусь іспанка краще. Курочок ще вибір, в принципі, є. Я думав, що сезон вже завершується, але ще бачу, що курей є багато. В середньому ціни однакові. А ці по чому у вас, добрий день?
День.
Ці по чому?
По 100 гривень.
По 100 гривень такий мастер грей.
Так, то є мастер іспанська голошейка.
Такі менші трошки мастер грей по 100 гривень. Ось такі.
Великі кури вже більші, ці 120, ці 200, ці 250.
Є несучки.
Цим рік, цим 7 місяців, такі молоденькі.
Такі несучки по сотці. Берете, переводите їх на корм, трошки спочатку призупиняються нестись, і потім гарно переводяться і гарно вони несуться.
І пірочку кидають, все гарно, курочка виробляється.
Є качка ще. Качка Орвія по 150 гривень. Люди плотно займаються птицею, також мають свою пташину ферму. Завжди в наявності в них є птахи. Дуже класна качка, ця швидко росте, 3 місяці і під забій. Ось так. Є корма. Також в наявності є корма ось такі.
На ринку, в принципі, бачите, є все, що бажаєте. Вибір птиці ще великий. Качок ще є, курей також. Пишіть, коментуйте, які ціни у вас у регіоні. Цікаво буде послухати. Ми сьогодні на ринку у Івано-Франківську. Ринок тут відбувається у неділю. Сьогодні у нас 3 серпня. Це буде третя частина, і в загальному потім будемо узагальнювати всі частини в одну, щоб зробити повний огляд ринку, щоб ви все побачили, що є. На ринку зараз продають, в принципі, все. Є багато і насаджень, птиці, кролі, свинки, бачите, все, що забажаєте. Зараз один з самих найбільших ринків це в Івано-Франківську, навіть зараз Тлумачі, в Отині набагато ринки менші, взагалі з тваринами. Тут в неділю дуже багато людей з'їжджається, область, вся область з'їжджається на цей ринок. Так що рекомендую також його відвідати, село Хриплін. Ось така, бачите, от є яєчка, несуться. Є яєчка, бачите, знизу.
6, 2 яйця, 6, 8.
Ну, бачите, свідчить про те, що курочки несуться, бачите. Ці несучки гарно несуться, взагалі будете завжди з яєчками вдома.
Ті живуть мої курчатка, що ви брали.
Ось такий чеський домінант. По чому ці чеські? 240 гривень. Дуже гарна ціна. Рекомендую. Також я в людини брав, курочка дійсно здорова, пропоєна. Треба брати у провірених продавців курку, тому що курка це така тварина, яка якщо не пропоєна на це, тоді вона вам і не буде рости гарно, і буде засихати. Якщо від глистів і того всього, то досить проблематично. Шукайте якісних і добрих продавців.
098 508 72 08.
098 508 7208. Телефонуйте, цікавтеся, дуже гарна курка. Якщо більша кількість, людина, думаю, зробить вам доставочку по Івано-Франківській області. Дивіться. Є чеський домінант, є м'ясо несучка є. Ось така іспаночка. А ці по чому іспанка?
100 гривень такі великі.
Дивіться, які гарні великі, по 100 гривень, бачите? По 100 гривень така підрощена курка. Дуже гарні ці кури вже, дуже гарні. Є ще мастер грей. Ну, іспаночка взагалі бомбезна курка. Є голошийка і є не голошийка. Іспанка. Ось так, глядачі. Так що такий сьогодні був ринок. В принципі, показав вам весь обсяг ринку. Що було цікаво з птиці взагалі, що було цікаво з різних тварин. Зернові також в попередніх серіях бачили. Якщо не бачили, то будете бачити у загальному відео усю інформацію. Ось так. Що йдемо зараз заберемо, напевно, ті дикі качки собі у вольєр. Будемо тримати диких качок. Тому що на підсадну качку дику дуже добре тримати на підсадну. Качка дуже класно підсадна працює.
Ось так. Телефонуйте до людини, цікавтеся. Тут дуже гарна курка, там, напевно, що більше кілограма. Півні, бачите, самі півники. Якщо на м'ясо, беріть півники. В принципі, курка також гарно вихід м'яса має і гарно несеться.
200 гривень. А що то є? То і для таких курей, для таких. Ну добре, як таке.
Є також у людини корм, ось такий по 200 гривень. Знаєте, вроді там має бути 10 кг, мені здається, а може і 10 нема. Певно, що 5, швидше всього. Ось так. Всім дякую, хто нас дивиться, дякую, хто з нами. Не забудьте підписатись на канал. Очікуйте наступних рубрик. До побачення!